Факт незаконного ввезення в Україну косметичних засобів виявили закарпатські митники. Ділки намагалися перемістити їх через кордон, ухилившись від сплати повної суми митних платежів. Порушення зафіксували на вантажному терміналі митного посту Тиса, що на кордоні з Угорщиною. Згідно поданих документів, засоби по догляду за волоссям іспанського бренду відправила фірма Ерайба Cosmetics, а отримувачем була одеська компанія. Під час митного огляду вантажу серед зазначеного в поданих документах інспектори виявили значні розбіжності у вагових параметрах товару.
Так, при зважуванні виявилися зайвими понад півтори тонни, а при розвантаженні двісті п'ятдесят коробок із близько тисяча чотириста одиницями косметичних засобів. Орієнтовна загальна вартість прихованої від митного контролю фірмової косметики складає майже шістсот шістдесят тисяч гривень. Дане правопорушення передбачає складання протоколу за частиною один статті чотириста вісімдесят три Митного кодексу України.